Погода в Україні цієї зими дивує перепадами температур, а останній її місяць приніс з собою морози. Синоптики припускають, що в березні холодні сюрпризи можуть тривати і після закінчення зими. Як каже синоптик Укргідрометцентру Наталія Птуха, деякі вчені відзначають, що в лютому або в березні морозний характер зими все-таки може ще проявитися. Дивлячись на те, які у нас були аномальні перепади температури в січні, братися зараз прогнозувати, якою буде весна, досить складно. Багато вчених схиляються до того, що розслаблятися не варто, адже компенсація за ці теплі дні посеред зими дійсно може бути десь в лютому або березні, вважає синоптик. Водночас синоптики сайту Метеопрог дають більш втішний прогноз на березень. За їх даними, погода в перший місяць весни по Україні буде вищою за середню. Тобто з перших днів температура повітря сягатиме плюс сім, плюс вісім градусів, а вночі від нуля до плюс одного. Середня температура повітря в Україні в березні плюс два, плюс чотири градуси в день і до плюс одного градуса вночі. В кінці березня денна температура повітря досягає плюс дев'яти градусів, а згідно з прогнозом синоптиків, до кінця місяця може бути вже до плюс шістнадцяти. Раніше синоптик Віталій Постригань зазначав, що погода в Україні в лютому нагадає всім про зиму. У першій декаді лютого українці відчують, як виглядає справжня зимова і морозна казка. Як написав синоптик, за попередніми розрахунками, зимова і морозна погода триватиме до кінця першої декади лютого. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.